A few moments later.
А що воно випльовує гроші? Воно якісь...
Стороною просто попробуйте запхати.
Та вона вже всіма боками.
Ми вже не знімаю.
І нічого так спробувала? Я не знаю, може воно погано просто.
Пхай іншу поки що. Слухай, але тут якась дівчинка взяла наших п'ятсот гривень і пішла кудись, невідомо куди. Якщо пропаде... Та слухай, ну то воно замахало. Скільки можна?
Пані, в тебе п'ятсотки.
Та як погані, нормальні по п'ятсот. О, пішло нарешті.
О!
Пхай там ту другу, поки не роздуплиться. На, може йому копійку закинь поки що. Боже, на останні копійки.
Давай двадцять.
Ні, двадцятку не пхай. Я ж казав копійки.
Добре.
Боже, чудо техніки. Прийняло воно тих копійок?
Так.
Прийняло, прикинь. Ще десять гривень не йде. Боже, півдня бавимося на касі. Е, о, пішло.
О, є. П'ять.
П'ять. А ти маєш гривню, бо в мене тільки дві. Добре, надо й дві, хай воно дасть здачу тобі десь гривню. Ну, це, звісно, прикольно, тільки п'ятсот воно <laughs> не хоче брати. Дай сюди, я попробую запхати. Ні, то то новенька п'ятсот. Та щось це зараз я її... Де, де то воно? Ой. Ой! З руками чуть не відірвало.
Давай по п'ятсот.
А, то шістсот котре там сунь шістсот.
Ну, ну, ну. Є.
Боже, алілуя, невже не пройшло і двадцять хвилин, <laughs> поки ми там. Несе, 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 несе. Туди. Ура! І гривню десь воно видало тобі.
Та-дам!
Решта одну гривню. Ну.
Я або тут, або тут. Тут.
О. Героям слава. Беремо. <laughs> Йдемо. Бери свій кульок і йди неси. Ай, та обережно, бо людям поб'єш. Тару.